В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, перший день Успенського поста. І сьогодні Свята Церква ізносить животворящий хрест, поставляє його для поклоніння. Хрест, який являється хранителем Вселенної, красотою церкви, ангелів слава і демонів язва. Та сила, яка почиває на святому животворящому хресті, укріпляє людину в доброму християнському подвизі про спасіння своєї душі. І сьогодні Свята Церква пропонує нам це джерело вічної сили Божої, щоб ми взяли, приклонилися, облобизали Святий Хрест і взяли для себе ту необхідну благодатну силу, яка потрібна нам для того, щоб достойно провести предстоящий пост і зустріти великий праздник славного Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Сьогодні Свята Церква ще згадує святих мучеників Маккавейських, які постраждали сто шістдесят шість років до Рождества Христового. Вони жили вірою в Христа грядущого. Ми вже живемо вірою в Христа пришедшого. А ті вірили в того Христа, який мав прийти. І дивний подвиг звершило це сімейство Маккавеїв. Історія говорить, що антиохійський цар Антіох Єпіфан, який тоді володів Палестиною, захотів поміняти релігію, поміняти віру у людей. І він приготував своїх ідолів, поставив їх і почав людей заставляти поклонятися і приносити жертву тим ідолам. Одні це робили, другі сопротивлялися, і це святе сімейство Маккавеїв, воно мужньо протистало цьому беззаконню. І там все зводилося до того, що треба було вкусити якоїсь їжі, яку не положено було іудеям кушати.
І спочатку постраждав, за це постраждав учитель цього сімейства Єлеазар, старець, якому вже було за вісімдесят років. Його умоляли, мучили, устрашали, але він був непоколебимий. І йому запропонували і сказали, що ти знаєш, ми тобі дамо, мов би, то, що ти ми, там кусок свинини, а насправді ми тобі дамо ту їжу, яку ти їш, там говядини кусочок дамо, і ти з'їш, і ти і Бога не прогніваєш, і життя збережеш. А він сказав такі слова, що я вже покритий сединами старості, і невже я на закаті свого життя буду ліцемірити і подавати соблазн молодим, щоб вони зраджували Богові. І він відмовився від цього і був замучений. І потім всім братів маккавейських мучив, мучитель мучив, а мама дивилася, як сини страждають. І так по одному, не всіх зразу, а по одному старшого, потім другого, третього, четвертого. І так там були різні муки. Одних на сковороду, там, якби там розпальону сковороду клали, другим знімали з голови шкіру, знімали живьом, третім там якісь інші там страждання. От, і коли настало, ну, залишився останній, сьомий хлопець, то він був ще малий, і е, мучитель почав вищувати, що ти пощади себе, то у тебе майбутнє велике, ти, ми тебе і, можемо тобі, ти станеш великою людиною, будеш займати визначне місце у суспільстві. Але він відмовлявся. Тоді мучитель звернувся до мами і каже, поговори з ним, у нього ще не, не все потеряно. І мама підійшла до нього і сказала, що я тебе носила дев'ять місяців в своїй утробі, я тебе три роки кормила своїм материнським молоком, я вклала в тебе все, що я могла вкласти. Я тебе прошу, щоб ти не зраджував Богові, щоб ти мужньо постраждав, як твої брати, і будете ви разом жити в вічності з Богом. І той отрок сказав, що він відмовляється, і ще й сказав, що так, що ми страждаємо за свої гріхи. Ми це з любов'ю приймаємо. Бог на нас, нам попустив це за наші гріхи, але Бог нам простить гріхи, і ми знову будемо жити з Богом. А ти за те, що ти так робиш, будеш наказаний Богом. І дійсно, після того, як замучив, Антіох замучив цих Маккавеїв, він заболів, у нього почали внутрішні гнити, в такий від нього смрад ісходив, і він так помер, так от, як, як куча гною. І коли був замучений сьомий син, мати подякувала Богові, і над ними вона сама померла. Ніхто її не вбивав, ні, просто вона померла від тих страждань, внутрішніх страждань, які вона переносила, бачачи, як їх діти, її діти страждають. Кожна людина в своєму житті, вона має, здає іспити. І, звичайно, що великим дають великі іспити, а більше незначним менші іспити. Але кожна людина здає в своєму житті іспити персонально. Ніхто за неї не може відповісти перед Богом, вона сама за себе має засвідчити. І на всіх етапах життя, історії ці іспити були перед людьми. І були люди, які провалювали їх, були люди, які здавали успішно, були люди, які блискуче здавали ці іспити. Тому треба, щоб не помилитися, здаючи іспит перед Богом, треба завжди дивитися, щоб наше життя було по волі Божій, щоб ми жили так, щоб ми не ображали своїм життям Бога. Тоді Господь укріпляє людину у всіх випробуваннях, у всіх цих земних труднощах, і людина здає свої іспити, які вона час від часу має здавати на землі. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми здали успішно свої іспити, які, ціль яких, ну, показати і зберегти свою любов до Бога і до ближнього. Якщо ми зберігаємо любов до Бога і любов до ближнього, то ми здаємо успішно іспити. Що би не було, що би не сталося, людина не має губити любові до Бога і до ближнього. Тому що дьявол бореться з людиною злобою. Він її наповняє злом, ненавистю, там, ну, якимись звірячими бажаннями. А ми маємо цьому противитися і не відступати від божественної любві. Тоді будуть, буде у нас і сила, буде, будуть у нас успіхи, і в майбутньому віці, коли Господь закличе нас туди, кожному в свій час, ми одержимо милість бути там, де сьогодні знаходяться святі браття Маковейські, їх мати Соломія, їх учитель Єлеазар, які разом з всіма святими насолоджуються блага небесного і прославляють єдиного в Троїці Бога, безначального Отця, з єдинородним Його Сином, і Святим і благим, животворящим Духом, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.